Мої вітання глядачам Суспільного. Мене звати Вероніка Мороз і нині я спілкуватимусь із заступником міністра інфраструктури України Мустафою Найємом. Пане Найєм, мої вітання на Закарпатті.
Добрий вечір.
Як вам інфраструктура прикордонного регіону, який межує із чотирма країнами Євросоюзу?
Ну, дивіться, в Закарпатті є свої проблемні участки. В першу чергу це Ужгород і Лужанка, Чоп, звісно. Це не найбільш важкі ділянки кордону зараз у нас, тому що у нас найбільш важкі все ж таки Порубне і Ягодин, це на польському і румунському кордоні. Але на відміну від тих двох країн, тут всі рішення, які можуть бути, вони можуть бути зроблені достатньо швидко. Потрібно лише правильна взаємодія всіх органів державної влади і швидка реакція з боку митної служби і з боку адміністрації. Тому я сподіваюся, що найближчим часом у нас будуть гарні новини по пунктах пропуску тут.
Які конкретно ці мають бути рішення?
Ну, дивіться, вони лежать на поверхні. Найбільша проблема у вас зараз – це Лужанка і Ужгород. Це ті дві ділянки, на яких можна показати реальний результат. Що стосується Лужанки, я думаю, що в нас е, будуть якісь рішення щодо е, пропуску порожніх вантажних транспортних засобів е, найближчими місяцями. Це буде там, не хочу обіцяти, але я думаю, що це може бути. Е, що стосується реконструкції повністю і реалізації проєкту, який є зараз і який підготовлений раніше, він достатньо кошторисний і до нього ще потрібно збудувати дорогу об'їзну на Берегово. Я думаю, що цей проєкт, він трошки по часу буде довшим, тому що там потрібно більше півтора мільярда грошей. Це на дорогу плюс пункт пропуску, але ми будемо вимагати з усіх сторін, щоб напружилися. І я так думаю, що будемо просити Європейського Союзу надати гроші на це спільно з нашими угорськими колегами. Але до того часу ми можемо збудувати і зробити швидкі рішення, які стосуються обладнання внутрішньої частини пункту пропуску і частини дорожнього покриття, яке дозволить виїжджати порожнім транспортним засобом. Ну і третє,
Що це дає? Ну, тому що днями відкрили Красноїльський, там, зокрема, йдеться про те, що наразі пропускають е, порожні вантажні машини. Що це дає?
ну, ну, ну це, по-перше, розвантажує сусідні пункти пропуску. У вашому випадку це стосується ЧОПу. Він дуже буде ну, набагато розвантажиться. По-друге, це наші обіцянки нашим угорським колегам, які можуть Взамін на це бути більш активними в просуванні великого проєкту, тому що, якщо ви бачили, на території Лужанки вже восьмий рік стоїть недобудова. Я думаю, що це вже діти виросли, а там, ну, просто це, ну, мені здається, що неправильно. І це така пляма і на репутації країни, тому що, ну, попри війну, революції, ну, у нас за вісім років багато що в, в країні, війна почалась там в чотирнадцятому році. Все одно пункт пропуску стоїть недобудований, при тому, що частково гроші були виділені, це розуміло, що це потрібно, і зараз це показала ситуація е, після широкомасштабної агресії, що дійсно це потрібно, але воно не збудовано. Тому я думаю, що це значно покращить і логістику вантажів на місцевому рівні, ну і головне, це розвантажить всі інші пункти пропуску. Я сподіваюся, що знову ж таки нам це вдасться зробити найближчими місяцями.
Ну, якщо вже говоримо про розвантаження пунктів пропуску, то вже пілотно реалізовується електронна черга. Як, що показує цей проєкт вже більше року, якщо я не помиляюсь?
Ні-ні-ні, електронна черга у нас запущена. Дивіться, є різні проекти електронної черги. Є електронна черга, яка пропонувалась адміністрацією Закарпатської області. І, наскільки я розумію, там була пропозиція реалізації естонського проекту. Чесно скажу, не знаю, як цей проект просувається. Я знаю, як просувається наш проект, який ми запропонували, зараз тестуємо на Ягодині, це Волинська область. Я сподіваюся, що сімнадцятого числа ми вже запустимо його в тестовому режимі, він почне працювати. Як тільки він покаже позитивний результат, будемо його розповсюджувати на інші пункти пропуску. Першим після Ягодину, я думаю, що стане Порубне, тому що там дуже погана ситуація. А далі деякі пункти, пункти пропуску, де буде більше облаштовано сервісні зони поруч з пунктом пропуску, там будемо реалізовувати і впроваджувати.
Воно показує ефективність.
А поки що, ще раз кажу, ми почали з першого числа в тестовому режимі, почали збирати зауваження перевізників і ті покращення, які можемо зробити. Окрім того, нам треба доробити дещо технічну частину і інтерфейс. Але от сімнадцятого числа наша команда обіцяє запустити вже повноцінно.
Що наразі робиться для того, аби зменшувати, ну, крім вже згаданих цих проєктів, взагалі змінити ситуацію на кордонах на вантажних ка пе пе, тому що на Закарпатті ми спостерігаємо десятки кілометрів черги, і йдеться, ну, часто люди говорять про те, що це така неповага до, власне, тих водіїв, які змушені тижнями дійсно стояти в чергах.
Ну, дивіться, я тут буду дуже, можливо, не політкоректним. Я б хотів, щоб ці водії просто згадали, що у нас війна в країні. Да? Ну, це правда. І ніхто не очікував, що у нас будуть закриті всі порти. Якщо хтось хоче, щоб в ньому було легко жити, а десь у нас будуть зупиняти вантажі, такого не буде. Якщо хтось готовий дати свої гроші на те, щоб збудувати пункти пропуску, ми, будь ласка, я думаю, що адміністрація буде не проти. Що робиться для того, щоб це пришвидшити? Ну, по-перше, ніхто нікого не вимагає їздити тільки на одні пункти пропуску. Ми бачимо зараз, що є можливість їхати іншими пунктами пропуску, водії йдуть там, де їм зручно.
Вибачте, але в часі кризи за зручність треба платити щось. Вони розплачуються своїм часом. Чи правильно, чи неправильно, ми раз не обговорюємо. Я хочу, щоб водії, які жаліються зараз про Ужгород, поїхали на Ягодин або на Порубне, куди їдуть більшість вантажів. У нас була ситуація на Ягодині, коли люди не чекали там по десять діб. Ну, ситуація різна. Тут, мені здається, зараз треба, щоб вся країна, зрозуміло, що всім тяжко, розподілити цю тяжкість на всіх рівномірно. Те, що держава може не допрацьовувати, можливо. Але тут же є питання в тому, що в пунктах пропуску є одна проста дуже історія. Всі вчили математику. Ми не можемо більше пропустити транспортних засобів, які, оскільки у нас є от така кількість пунктів пропуску. І їхня здатність, спроможність пропускати на добу кількість транспортних засобів однакова. Ну от, от так сталося. При цьому ми розуміємо, що кількість транспортних засобів на одиницю кордону стала більше, тому що закрились порти, погано працює сама інфраструктура, структура вантажів змінилась, тому це об'єктивні речі, це об'єктивні обставини. Якщо хтось каже про неповагу до них, я прошу там всіх перевізників, є мій мобільний телефон. Хай звертаються і скажуть, де конкретно є прояв неповаги. Якщо прояв неповаги те, що вони б'ються в чергах, да, і вибивають один одному око плоскогубцями, вибачте, ну це теж неправильно. Якщо в нас є випадки, коли об'їжджають черги за гроші, даючи хабарі різним працівникам служб, так це ж роблять не хтось, а самі перевізники. Ну це ж теж об'єктивно. Чому ви тоді нарікаєте тільки на владу? Я що пропоную для всіх? Перше, якщо ви є, ви розумієте чітко, де можна покращити, давайте включайтесь в команду, ми готові включитись. Наскільки я зрозумів, митники прикордонні служби зараз працюють, ну, надмірно. Пункт пропуску Порубний, Ягодин працюють, ну, більше, ніж проектна можливість цих пунктів пропуску. Вони пропускають більше, ніж потрібно. Більше, Порубне вдвічі разів більше. В Ужгороді також є більше, більше, ніж вони можуть. Тому тут питання дуже просте. Перше, треба увійти в положення того, що держава вона не може швидко збудувати щось. Ми збудували там Красноїльськ, я сподіваюся, він буде працювати. Я думаю, що ми запустимо тут Велику Паладь. Буде рішення по Лужанці. Я сподіваюся, що ми знайдемо гроші, у нас немає грошей в Європейського Союзу на Ужгород, і буде якесь просування в цьому напрямку. І друге питання. Коли з'явиться електронна черга, будь ласка, включіться. Це те, що вам полегшить життя. Бо ми зараз чуємо, наприклад, на деяких кордонах, що мешканці прикордонних регіонів, вони кажуть, а нам це незручно. Мені простіше домовитись з кумом, це я реально кажу цитату, за гроші поїхати, ніж стати в електронну чергу. Так вибачте, при чому тут держава?
Ну при чому тут держава, коли вам зручніше так?
А чому так, на вашу думку?
А тому що, ну вибачте, у нас звикли, поки держава чимось не займається, не унормовує, кожен домовляється як хоче, за рахунок інтересів інших. Тому тут треба просто звикнути, що так більше не буде. Ну не буде зараз більше за гроші, за гроші, я сподіваюся, коли ми впровадимо електронну чергу, так, так само, як з дозволами колись було. Рік тому нам казали, що тільки за гроші, що ви ніколи, ніколи не припините. Припинили, все нормально. Тільки тому, що сіли, домовились, ми не брали за це гроші, ніхто не піднімав хабарі наверх, просто домовилися, що хлопці, з цього моменту ми не беремо більше гроші за дозволи, не треба їх купувати на чорному ринку. Ми зупинили, воно працює, спитайте у всіх. Так само буде з чергами. Зараз йде спротив, але ми зробимо так, що воно буде працювати. Я хочу, я мрію про те, що настане день, коли перевізник, сидячи в будь-якій точці країни, скаже: я хочу поїхати, зайде в застосунок, вибере собі пункт пропуску, вибере чергу, і він точно буде знати час, коли він поїде. І в нього не буде сумнівів, що хтось, якийсь вуйко або якийсь місцевий мешканець Волинської, Закарпатської, Івано-Франківської або Одеської області за гроші прийде працівникам служби дасть і поїде раніше, тому що, ну, тому що так може.
Це можливо зробити швидко?
Я впевнений, що ми це можемо зробити, якщо знову ж таки оці перевізники, які жаліються, якщо в них з їхнього боку буде співпраця, знову ж підкреслюю, ми не вимагаємо за це в них гроші. Ми не вимагаємо за них яких права, нічого не вимагаємо. Просто, будь ласка, будьте конструктивними, включіться, допоможіть нам зробити краще. Я впевнений, що за два-три місяці можемо це зробити. Якщо будуть чинити опір, і тут теж я хочу попередити, це буде пресікатися жорстко. Ну, так так не буде, бо я розумію, як це відбувається. Я розумію, чому хто на цьому заробляє. Це буде, на це буде жорстка реакція. З іншого боку, ми зараз бачимо, що дуже багато перевізників по країні це підтримують. Кому не подобається, може дати свої зауваження. Ми все врахуємо, але це має запрацювати. Це доручення прем'єр-міністра, це рішення і уряду, це рішення і на рівні Офісу президента, який просив владнати ці питання з черги. Ми це зробимо. І головне, знову ж таки, не за рахунок інтересів перевізника, а йому на користь. Безкоштовно. Ми хочемо це зробити. Я сподіваюся, що нам вдасться.
Ви згадували про порти, ну це взагалі окрема велика тема і проблема, але е, ми втратили тимчасово доступ до них, і е, чи є якась перспектива збільшення кількості міжнародних ка пе пе для того, аби, власне, мати альтернативу, або це лише, так як ви вже згадували, розширення вже існуючих?
Угу. Ну, дивіться, тут треба розуміти про час. Повноцінний пункт пропуску, щоб запустити, спроєктувати, зробити дорожнє покриття з обох боків, боків кордону і зробити інфраструктуру самого пункту пропуску, це рік. Мінімум. Це якщо всі швидко рухаються, обидві країни, всі служби, і є повністю всі проекти зроблені, ну тобто от рік.
З іншого боку, є досвід вже відкриття тимчасових пунктів пропуску, як, наприклад, Нижанковичі на польському кордоні Львівської області. Я думаю, що ми такий самий приклад, але для легкового транспорту покажемо в Закарпатській області на Великій Паладі. Тимчасова споруда, це буде дуже красиво, я сподіваюся, що там буде все круто. А, але відкривати нові пункти пропуску, якщо дивитись по кількості грошей, ресурсів, які треба витратити, і ефект, який ми отримаємо у порівнянні з тим, що ми можемо вкласти зараз в пункти пропуску існуючі для того, щоб розширити їхню можливість, незрівнянні. Тому я б пропонував, щоб ми розділили на дві частини. Там довгострокові проекти, шукати на них гроші, проєктувати, робити нові пункти пропуску. Але на, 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 на найближчий рік нам головне зараз розширити можливості існуючих пунктів пропуску. Це в першу чергу великих пунктів пропуску на польському кордоні, це Ягодин, Краківець, Шегині, Рава Руська. Це е, Львівська область, да? Це е, Закарпатська область, мається на увазі у нас Ужгород, Чуп, Чоп, е, Лужанка, е, по вантажних пунктах пропуску, Біла Церква, можливо, якщо там вдасться щось почати робити. Дивимось зараз, не можу нічого пообіцяти. І е, Чернівецька область, у нас там Порубне, Красноїльськ, Дяківці. Ну і Одеська область, Рені, Джуджулешти. От це пункти пропуску, на які ми зараз дивимося. На, на цих пунктах пропуску можна показати результат. Десь реконструювавши підлогу, десь, ну, покриття, десь поставивши додаткове обладнання, а десь просто треба зробити невеликий проект і покращення, будемо називати це так. Наприклад, як на Лужанці. Да? Це може бути невеликі гроші, а може дати можливість хоча б порожньому транспорту виїхати.
Знову повертаючись до портів і до теми зернової угоди. Яка зараз ситуація, на що розраховувати варто і які є ризики наразі її функціонування?
Дивіться, ну тут це політичне питання, я б не хотів входити в політичну дискусію або коментувати політичні речі. Єдине можу сказати, що ми маємо бути готові до того, що цей коридор – це наша перевага і наша розкіш, яку ми отримали завдяки нашим Збройним силам, але ми маємо партнера, який може це зупинити. Не партнера, а опонента, да, або там так стало, сусіда, будемо називати так. Досвід показав, що навіть при тому, що він може чинити опір, ми все одно їдемо. Але мудро було б, маючи навіть цей коридор, продовжувати розширювати свої можливості експорту іншими шляхами. Це дунайські порти, це залізниці, це пункти пропуску. У нас інших шляхів немає. І на цьому тлі пункти пропуску, мені здається, одні з найбільш важливих, тому що на пунктах пропуску, окрім сільгосппродукції, виїжджають і інші товари.
І додана вартість товару, який виїжджає автотранспортом, вона втричі рази більше, ніж те, що виїжджає портами і м, залізницею. І тому це дуже важливо для країни. Тому розвиток пунктів пропуску має бути продовжений, незалежно від того, що відбувається з зерновим коридором.
Транспортний безвіз, як він показав свою ефективність, тому що почав працювати значно раніше, ніж офіційно було оголошено.
Да, і я вам скажу так, що ну, ми бачимо зараз, що ажіотаж спав по дозволах. Перший раз за всю нашу незалежність, коли дозволи не продають тут кінець року, нічого не зупинили, все їде, все нормально. Ми зараз вже почали перемовини про те, щоб продовжити цю угоду. Можливо, не на рік, можливо, на декілька років. Чекаємо, не буду нічого обіцяти, але я сподіваюся, що до нового року буде якесь рішення. В будь-якому разі, я можу сказати всім перевізникам, будь ласка, не хвилюйтеся, ми зробимо все можливе і неможливе, щоб угода була продовжена, і я впевнений на дев'яносто дев'ять і дев'ять дев'ять відсотків, що нам це вдасться. Тому не треба створювати ажіотаж, не треба створювати ніяких хвиль, все буде нормально, працюємо далі, до червня принаймні точно, але я сподіваюся, що до нового року або, можливо, до кінця січня у нас буде вже чітка інформація щодо продовження цієї угоди.
Щодо таких приємних, напевно, про залізницю. От я нещодавно читала про те, що запускається рейс до Відня. Є ще певні е, нові міжнародні рейси. Як, власне, чому це зараз робиться, який воно має ефект і чи допомагає воно якось, власне, вирішити ту, те питання, що люди втратили можливість подорожувати авіатранспортом?
Угу.
Як воно, які результати показує?
Ну, по-перше, дивіться, залізниця працює в стабільному режимі весь цей час, ми практично не збивались з маршрутів, трошки подовжився час маршрутів, оскільки треба було уповільнити час рухомого складу, але дійсно будуть відкриватися нові маршрути, дійсно ми розуміємо, що для багатьох залізниця – це головний шлях і головний порятунок від того, що треба виїжджати, ну, тільки таким шляхом і немає авіації. Ви знаєте, що запущений зараз новий маршрут до Румунії. Він буквально вчора був запущений. Це пробний маршрут, але я сподіваюся, що він запрацює вже в грудні. Так, дійсно є маршрут на Відень. Я сподіваюся, що він теж буде працювати, ну, стабільно і там нічого не буде, ніяких форс-мажорів. Зараз відкрились вже в онлайн-режимі продаж квитків на Київ-Варшаву. Я сподіваюся, не можу сказати подробиць, що там теж буде покращення і збільшення, можливо, кількості місць, але те не буду про це говорити, це краще спитати в залізниці.
Тому, ну, дійсно буде, я думаю, що залізниця зараз, головна їх мета все ж таки зберегти свою інфраструктуру. Але попри це, ви бачите, що вони дійсно роблять дива і щодо обслуговування пасажирів, і надання сервісів.
Є ще перспектива якихось нових міжнародних маршрутів найближчі?
Знаєте, я не буду говорити, тому що, ну, по-перше, це їхня внутрішня робота, це ем, е, господарюючий суб'єкт самостійний, а з іншого боку, я знаю, що і міністр, і керівництво Укрзалізниці розуміють пріоритет важливості того, що залізниця зараз стане і стає головним е, шляхом для комунікації, для пересування пасажирів. Тому я думаю, що ці пасажири, ці маршрути будуть збільшуватися, звісно.
Ну і хочеться, звичайно, поговорити про інфраструктуру міст, які були, які зазнали бойових дій, і про те, які основні, можливо, такі проблемні точки є, над чим найбільше зараз зосереджена робота.
Угу. Ну, найбільші проблеми – це зруйновані дороги і мости, звісно. Це найбільша проблема, яка потребує весь час уваги, ресурсів і людей, які будуть працювати. На жаль, це дуже небезпечно.
Я мушу перебити, є така думка, чи варто їх от одразу деокуповані території відновлювати?
Да. Ну, дивіться, я думаю, що є така думка у людей, які нічого не розуміються, яких треба просто перевести в те населений пункт, куди не можна привезти ліки або е, звідки не можна вивезти поранених, і тоді я почув би цих людей. Це, знаєте, так, коли у вас е, м, починає заливати дах, ну, можливо, не треба робити. Ну, а що? Може, спочатку ремонт зробимо, почекаємо, коли закінчиться зима. Ну, це ж, ну, там це ж про людей. Ніхто ж не займається, не знаю, будівництвом якихось палаців. Да? Ми кажемо про реальний інструмент доставки харчів, ліків, вивезення поранених і довезення військових вантажів. От про що ми говоримо.
Вистачає ресурсу зараз? Ну, йдеться навіть не про гроші, а про те, як воно це все, темп відновлюється.
Ну, ресурсу, ну, важко, тому що, по-перше, це люди. І коли нам кажуть, що от існує думка, що от може не треба. Ну, може і не треба, але тільки там, дивіться, ні, це не завчасно, да.
Йдеться не про те, що не треба, а про те, що е, люди бояться, тому що може знову повторитись. І чи
Тобто хтось думає, що у нас є люди, бо це ж просто подумати, як це відбувається. Це в районах, де відбувається стрільба, де є під ризиком, їдуть фізично люди, які укладають асфальт, наприклад, або розчищають дорогу. Якщо хтось думає, що в когось так просто він сидів і думає, а чого б не поїхати, то не так. У нас три дні назад е, загинуло двоє людей, які покривали асфальтом. Бо я хочу подивитися в очі людям, які скажуть, а що ж ви там робили? Тому що вони дійсно робили роботу на тій ділянці, де треба було довозити ці вантажі. Ніхто зараз не займається розкішшю відвозити людей туди. І чи якщо думає, що хтось дуже багато стоїть черга людей, дорожників, які хочуть поїхати, це не так. Тому це головна проблема – це люди.
Тому що, ну, життя людей – це найважливіше. Да? І це, звісно, це зупиняє підрядників, хоча там, завдячуючи їм, ми зробили ці роботи. Друге, це дійсно гроші, тому що капітальні видатки зараз повністю зрізані. Ми зараз залучаємо зовнішнє фінансування, і Укравтодор разом з міністерством це вже успішно зробило. Да? Ну і третє – це час і будівельні матеріали, да, які треба просто доставляти.
Я мушу сказати, що за ці місяці, ну, насправді підрядники, всі, хто до цього залучений, показують шалені темпи у відбудові. Таких темпів ніколи ніхто не показував до повномасштабного вторгнення в Україні, коли йшлось про будівництво, ремонт доріг, будь-якого там, навіть ямковий ремонт.
Угу.
Це все тривало, ну, дуже довго. І зараз, ну, показують дійсно дуже хороші результати швидко.
Дивіться, я думаю, ну, по-перше, це тільки почали помічати. Раніше цього не помічали просто. Тому що ми всі жили мирним життям, і воно як їхало і працювало, якось воно будувалося. Ну, вибачте, у вас в області скільки доріг було збудовано за останні два роки. Я думаю, що, ну, одна з найбільш е- прогресуючих областей в країні. Да? Я не кажу там про нижню дорогу, яка побудована, по, по верхню дорогу, траса до Львова, яка була зремонтована, до Синевіра дорога це була зроблена, і дороги по області. Ну, всі ці дороги були зроблені, якось воно ж не з'явилось під час війни. Ну, це ж правда. Тому тут, я думаю, що тільки почали помічати. І знову ж таки,
Ну, але я більше говорю про деокуповані території, про те, що там от...
о, а от тепер, що стосується про ті області, ми про ті області почали говорити просто. Про розчищені дороги Харківської області, про розчищені дороги Донецької області, Луганської області, Сумської області, Київської області. Це те, що розчищали. Тому треба зрозуміти, що раніше треба будувати, а зараз теж розчищали. Тому це теж важливо. І дійсно дуже багато підрядників роблять в борг. Я можу сказати, що більшість, мабуть, робить в борг. Знову ж таки, маючи ризики, тому що вони розуміють, що це важливо. І знову ж таки, ти на цьому ніхто не заробляє. Тому, ну, це треба просто цінити.
Я вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Дякую нашим глядачам, що подивились це інтерв'ю. Я з вами прощаюсь. На все добре.